Доброго дня! В цьому відео буде відповідь на один коментарій, який мене трішки здивував. А саме до відео, де я порівнював 4G роутер tianjie CPE 905 та Wi-Fi роутер kuwfi. В тому відео ми порівнювали зовсім різні пристрої за своїм призначенням. Тобто, якщо 4G роутер він роздає 4G, то Wi-Fi роутер kuwfi він трішки інші має цілі та задачі. Є іще один такий яскравий приклад. Якщо ви бачите, що зовні ці пристрої майже одинакові, всередині вони можуть мати зовсім різну начинку. Тобто роутер tianjie CPE 905 ви вже бачили, має такий вигляд, дві антени розміщуються зовні, один LAN-WAN порт, гніздо для живлення, гніздо для сім-карти, micro-USB порт і кнопка для того, щоб скинути налаштування по замовчуванню. Тобто це класичний 4G роутер, який ми продаємо, який дуже добре себе зарекомендував, дуже надійний, дуже добре працює ззовні, тобто він використовується як зовнішня антена і дуже добре себе почуває на дворі і може використовуватися як всередині приміщення, так і з надвору. Має дуже високе Wi-Fi покриття, серію відео ми з приводу цього роутера робили. І ось поряд також 4G роутер невідомого китайського виробника. Модель його MZ386. Також тут живлення 12 вольт 2 ампери. Бачимо, що щось незрозуміло написано на китайській мові. Вхід в інтерфейс вже відрізняється. Ми бачимо, що тут 192.168.100.1. Тут антени згибаються. Антени можна поставити в різній поляризації. По інструкції пише, що він водозахищений. Також тут роз'єми для антен також SMA, але іншого типу. Тобто, якщо тут ви бачите, що роз'єм тут SMA, то бачите штирьок SMA папа, то тут іншого типу роз'єм. Тут SMA мама. Тобто ці антени вже не підходять, і для того, щоб знайти перехідник для цього роутеру, треба буде постаратись. Вони, мабуть, є, але не в такому широкому доступі, як для цього роутеру. Тобто знайти перехідник, якщо вам потрібно буде підключення зовнішньої антени до цього пристрою, буде трішки проблемно. Якщо ви плануєте, наприклад, підключити до нього ще одну зовнішню антенну, наприклад, То перехідник треба буде пошукати. Ми відкриваємо, і що ми бачимо тут всередині? А всередині ми бачимо два порти. Один, я так розумію, це WAN порт, а WAN LAN порт, а другий це просто LAN порт. Також є гніздо для живлення 12 вольт і кнопка для скиду налаштувань, і гніздо для сім-карти, але сім-карта сюди ставиться Nano SIM. Тобто в цьому роутері вже два порти. Звісно, інша прошивка. Хочу сказати одразу, що в прошивці тут відсутня можливість вибирати частоти, тільки можна 4G, 3G. Ви бачите, що це різні пристрої, хоча ззовні вони виглядають майже одинаково. Вони різні як і по зовнішньому вигляду, так і по внутрішньому наповненню, також і по внутрішній прошивці, і по інших деталях. Цей роутер також можна придбати. Коштує він дешевше, ніж tianjie CPE 905. Посилання для того, щоб придбати цей роутер, буде в описі до цього відео. Зараз ми розглянемо внутрішнє меню цього роутеру, заміряємо швидкість. Питання та коментарі залишайте під відео. Також нагадую, що є в наявності тарифи для інтернету без обмежень швидкості Lifecell і Київстар. Посилання на ці тарифні плани буде в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі. Для того, щоб війти в веб-інтерфейс роутеру, набираємо 192.168.100.1. Ми тут бачимо вікно для входу в веб-інтерфейс. Доступні дві мови – це англійська та китайська. В полі Password вказуємо password admin і нажимаємо логін. Заходимо до меню. Як ми бачимо, тут пише нам рік розробки цієї прошивки. Зовсім інший має вигляд. Не відображає назву оператора. Бачимо 25506, це оператор Lifecell. З'єднання з кабелем відсутнє, під'єднано до Wi-Fi. Бачимо, що один підключений клієнт до Wi-Fi. Також ми тут бачимо підключені до Wi-Fi користувачі. Настройки мережі ми можемо тут змінити, настройки Wi-Fi. Бачимо статус підключення ON, також його можна тут вимкнути. Дуже нагадує меню Wi-Fi модем ZTE MF79U. Також внизу тут ми бачимо силу сигналу в децибелах, назву мережі. Також бачимо версію прошивки. Основні настройки відбуваються в настройках мережі, але ми бачимо, що ми нічого не можемо застосувати. Для того, щоб застосувати налаштування, ми спочатку вимикаємо мережу, вимикаємо інтернет, щоб був off. Заходимо в Network Setting – це настройки мережі. Тут ми можемо виставити автоматичні чи вручну. Автоматичні 4G Only тут задано. Також ми можемо тут зробити пошук мереж, які мережі нам доступні. Ну, бачимо, тут вибрано 4G. Далі в налаштуваннях APN ми можемо задати точку доступу. Це якщо в нас немає інтернету. Ми бачимо, що тут точка доступу прописана вірно, інтернет. Якщо потрібно задати точку доступу, то нажимаємо Manual і нажимаємо Add New і додаємо нову точку доступу, якщо це необхідно. І налаштування Wi-Fi мережі. Wi-Fi мережа, можемо задати ім'я Wi-Fi мережі, пароль на Wi-Fi. Кількість підключених пристроїв тут може бути максимально 10. Налаштування WPS, налаштування інтернет Wi-Fi, інтернет Switch, тобто якісь різні налаштування. Також тут є налаштування 2,4 ГГц. Ми можемо вибрати режим Wi-Fi, ширину каналу, країну. А також тут можна вибрати канал на Wi-Fi, тут 13 каналів доступно. Ось. І тут є WLAN MAC фільтр. Тут ми можемо додати пристрої, які будуть заблоковані. Whitelist – це якщо ми хочемо, щоб тільки ці пристрої користувалися роутером, чи blacklist, щоб ці пристрої не змогли підключитися до Wi-Fi цього роутеру. Тобто такі ось нехитрі налаштування в цьому модемі. Придбати цей модем можна буде за посиланням в описі до цього відео. Давайте тепер замірюємо швидкість на 4G і на 3G в Lifecell, який видає цей модем.